Вітаю! Ми розшукуємо ось цього хлопчика, який зник на Луганщині в окупації за дуже загадкових обставин. Його звати Мишко Мельник, йому лише п'ять рочків. Як зазвичай, я одразу хочу попросити вас про найголовніше. Не залишайтеся байдужими. Ваша уважність без перебільшення може допомогти розшукати Мішу. І просто зараз, якщо ви дивитеся цю програму в інтернеті, будь ласка, приділіть усього кілька хвилин вашого часу і зробіть репост цього відео у своїх соціальних мережах. Попросіть друзів також долучитися до пошуку і уважно вдивитися в обличчя Мишка Мельника. Мишко виглядає на п'ять-шість років, середньої статури, на зріст приблизно сто десять — сто шістнадцять сантиметрів, має світле волосся. Також у нас є фото мами хлопчика. Вони зникли разом і де вона перебуває, теж невідомо. Жінку звати Мельник Марина Олександрівна, вона тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. На жаль, власне, про обставини зникнення Мишка наразі інформації обмаль. Але ще раз наголошую, що я дійсно дуже сподіваюся на вашу уважність і небайдужість, що, до слова, вже не раз допомагало нам розшукати зниклих хлопчиків та дівчаток. Отже, відомо, що зник Міша Мельник у Луганській області у тимчасово окупованому селищі Гречишкіне. Мешкали Мишко з мамою за адресою вулиця Сонячна, тринадцять. Зник Мишко ще у березні дві тисячі двадцять другого року, і з тих пір про долю хлопчика, на жаль, ніхто нічого не знає. Тож, якщо ви раптом десь перестрінете Мишка Мельника, або ви знаєте про нього або його маму бодай щось, будь ласка, одразу ж зверніться до служби розшуку дітей. Не виключено, що він і досі перебуває десь на окупованих територіях. Звісно, там не транслюють українське Т Б, але все ж жителів Луганщини, які, можливо, бачать цю програму на Ютубі, я прошу особливо уважно вдивитися в обличчя хлопчика. Повідомити про Мішу Мельника будь-яку інформацію я прошу вас на гарячу лінію сто шістнадцять три нуль. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні. Також у нас працює чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Туди можна писати, і я наголошую, що в пошуку немає неважливої чи другорядної інформації. У цьому непростому процесі необхідна будь-яка, навіть найменша інформація, яка зрештою може стати вирішальною. Та як і на початку цього відео, я ще раз прошу вас про поширення у соціальних мережах. Без перебільшення, кожен ваш репост, така ваша активність – це неоціненний і дійсно дієвий внесок у розшук дітей, зокрема п'ятирічного Міші Мельника. Не будьмо байдужими, давайте разом спробуємо розшукати хлопчика.
Зараз через війну в Україні випадків зникнення дітей стало набагато більше. Але водночас, як і до війни, на жаль, зникають діти, зокрема, на умовно мирних територіях. І загубитися дитина може у будь-який момент і будь-де, наприклад, у громадському місці. Тож ось кілька важливих порад батькам. Прошу вас, поясніть своїй дитині, якщо вона загубилася там, де є багато людей, треба стояти на місці і чекати, поки батьки повернуться. Також дитині слід знайти серед людей дорослих з дитиною або літню жінку і сказати, що загубилася, але водночас дитині у жодному разі не можна нікуди йти із дорослими, які пропонують відвести її у якесь інше місце. А самим батькам найголовніше – не панікувати, якщо не вдалося знайти дитину одразу, негайно зверніться до поліції. Надайте фото та усю необхідну інформацію про дитину, також зверніться на нашу гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нуль. І ми детально проконсультуємо вас, як діяти і що передусім необхідно робити у такій ситуації. Я розповів лише одну історію зниклої дитини. Водночас у розшуку перебуває дуже багато хлопчиків та дівчаток з різних регіонів України. Тож я традиційно прошу вас зайти на сайт Служби розшуку дітей. Там є фото усіх дітей, які зникли безвісти. Подивіться, будь ласка, уважно і, можливо, ви когось упізнаєте. Можливо, знаєте щось про цих дітей чи де хтось із них може перебувати. Інформацію повідомте за коротким, безкоштовним з усіх мобільних операторів номером сто шістнадцять три нуль.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.